Вітаю вас на каналі Коболєва. Сьогодні хочу поговорити про важке та актуальне питання – це ризики газового блекауту. Як завжди у лютому спостерігаємо класичну ситуацію для українського газового ринку. В сховищах мало газу, а температура низька, відповідно споживання високе. Але цього лютого в нас додався новий неочікуваний фактор. Це російські удари російськими ракетами по українському газовидобутку. Треба визнати, що з початку цього місяця росіянам вдалося досягнути певних успіхів. Вони намацали слабке місце – це українські дожимні компресорні станції. Це станції, які фактично працюють як полусмок, який витягає газ старих та вже збіднених родовищ та перекачує його в нашу систему, яка потім цей газ подає до українського споживача. Саме по українських ДКС росіяни почали стріляти з 1 лютого цього року, що призвело до відносно суттєвого падіння денного обсягу видобутку в українській системі. Чим це загрожує нам всім? Це загрожує дефіцитом газу, а відповідно газовим блекаутом. Газових блекаутів в нас ще не було і дуже сподіваюся, що не буде, оскільки їх наслідки є набагато довшими та важчими, ніж в електричних. Тепер про що з цим робити. В короткотерміновій перспективі єдиним методом вирішення ситуації є кардинальне збільшення обсягів імпортного газу з європейського напрямку. Саме над цим зараз працює українська газова команда і працює відносно успішно. Сподіваюся, що в них все вийде, і на найближчі 2 тижні ми зможемо замістити ті обсяги газу, які ми втратили, обсягами імпорту з Європи. Тут також варто сказати, що вартість газу, який імпортують зараз з Європи, є суттєво вищою, ніж та ціна, яка була влітку. І так буває часто, і так сталося саме зараз. Думаю, зараз не варто шукати винних та витрачати час на суперечки, хто в цьому винний. Зараз важливо сфокусувати наші зусилля на тому, щоб цього імпорту було як можна більше і щоб Нафтогаз мав всі достатні кошти для того, щоб його забезпечити. Друге, що нам робити в середньостроковій перспективі? Очевидно, що нам потрібне рішення, яке дуже схоже на рішення в електриці. Нам потрібно створити нову систему малих, географічно розподілених дожимних компресорних станцій, які стануть надто важкою та надто економічно недоречною ціллю для росіян. Саме подібна мережа станцій зможе захистити нас в майбутньому від ударів та зможе забезпечити достатній рівень видобутку з українських газових родовищ в майбутньому. І тепер найважливіше. Про висновки.
А висновок можна зробити наступний. Всім добре відомо, що теорія ігор, яку можна застосовувати в самих різних сферах нашого життя, так само дуже добре застосовується в бізнесі і в політиці. До чого вона тут? Теорія ігор допомагає вам працювати з фактором невизначеності. У випадку газової індустрії України та нашої ситуації війни з Росією, нашим фактором невизначеності є не обсяг видобутку, не погода, не температура, не ціна газу. Нашим головним фактором невизначеності є дії Російської Федерації. В яке місце росіяни вирішать вдарити нас завтра, післязавтра, через місяць чи півроку. Ми не можемо цього передбачувати. Саме тому наш обов'язок створювати достатній обсяг міцності, достатній обсяг тих самих запасів газу, щоб ці удари не досягали своєї мети. В цьому конкретному випадку ми говоримо про запаси газу в ПСГ. Саме достатній обсяг газу в ПСГ дозволяє нам витримувати подібні удари та потім не шукати в терміновому порядку та за високими цінами газ з Європи для імпорту в нашу країну. Тут так само можна помітити ще іншу тенденцію, що насправді достатність цих запасів демонструє росіянам неперспективність їх ударів. І відповідно тоді вірогідність того, що вони ударять, є набагато меншою. Це рідкий випадок, тому що в житті так правило не працює. Від того, чи купили ви страховку на машину, чи не купили ви страховку на машину, вірогідність вашої аварії не збільшується та не зменшується. Вона залишається такою самою. Але у випадку з росіянами, якщо ви купили страховку і збільшили запаси газу в ПСГ, з великою вірогідністю бити по газовидобутку вони не стануть. Ось цей елемент теорії ігор треба врахувати цього літа, вчасно почати імпортувати газ за нормальними цінами і не купувати його всередині країни, не витрачаючи на це такий важливий і такий дефіцитний грошовий ресурс. Дякую, підписуйтесь на мій канал.